І всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні ми не будемо грати в Україну. Та сьогодні ми не будемо грати в Україну. Но <laughs> ми будемо грати в ігри, які ніхто не грає. Типа, я не знаю, в цю країну ніхто в неї не грає. <coughs> Або що це? Це ніхто не грає. <coughs> І типу такого. І я чуть-чуть захворів. <coughs> Ну, коротше, яка перша країна ми будемо грати? Хі-хі-хі-хі-хі. Но ми будемо грати цю країну Ємен. Ура! Та. Окей. Час грати. Окей. Нарешті у нас є два. Це непогано. І. Не, г. Г. У. Це не так погано. Окей, це дуже погано. Це так погано, що я навіть не буду грати цю гру. Окей. Good, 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 good. Стоп. Окей. Та-та-та-та-та. Окей, все. Давай почнемо нову гру. Окей. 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 Тепер ми маємо пограти непогану країну, яку ніхто не грає.
Ну. Ну. Що нам треба зробити? Так, сохранити. І йдемо. Окей. Це хоча б, мабуть, і краще. Окей, це не так погано. Ха. Куди мені піти? Ха-ха-ха-ха. Ха. Ха. Окей. Це теж погано. Боже мій. Окей, це теж погано. Може, це не така крута ідея. Окей, я буду грати в країну, яку реально ніхто не грав. Вибрати. Йдемо сюди. І ніхто. Я думаю, що ніхто не грав у цю країну. Окей. Окей. Хоча б це не так погано має бути. Це не так погано. Це, бачите? Це не так погано. Окей. Нам потрібна крута армія. Так що давайте оце зробимо. Окей. Гб-д-б-д-б-д. У нас нема таких великих. Окей. Окей. Я чуть оце побудую. І, ну, чуть о, цього поламую. Поламую. Окей. Я думаю, що це не так погано. Чисто. Окей. Ми граємо нормальний мод, так що Германія не має нас, короче, уничтожити. <clears throat> Ну, все може статися. Так що, та. Окей.
Ха. Ха. Где-б-б-б. Окей, та Ефіопія уничтожає. Та-та-та-та-та. У, це дуже погано. Може, ми чуть золота візьмемо. Чуть-чуть золота там. Чуть-чуть. У. Ха. Що мені зробити тут? Я думаю, що це краще, бо ми швидше зможемо їхати. І коли я грав Україну, я так же само пішов. І теж я тільки грав. Ой, гапать. Окей. У, я ніколи не бачив Україну робити, що вони мають типу робити. Ну, ви мене розумієте. О, окей. Окей. Крим. Окей, Крим. Окей. Я не знаю, що станеться. Чи СССР їх просто візьме, або що вони зроблять. Окей. Окей. Ми не робимо так погано. Та я й думаю, що нам треба це зробити. Нам треба більша армія чим так. Боже мій. Окей. Та-та-та. Окей. Давай армію. Окей. Нарешті. Окей, у нас була армія. Тепер її нема. Окей. Я думаю, що нам треба побудувати.
Хі-хі. Окей, це штука, яку ми робимо. Звідси ми сюди підемо. Сюди. Окей. Чого я сюди не можу піти? Що? Окей. Окей. Може, це поможе? Я не знаю. Окей. <coughs> Окей. Це не так погано має бути. Окей. Боже мій. Це тільки. Боже мій. Окей. Іспанія робить іспанські штуки. Окей, я думаю, що нам потрібно захиститися з Італією. Чого я туди не можу піти? Окей, мій план тут це. Я просто вам дам цю штуку взяти. Це мій план. Окей. Окей. Бачите, 13 і. Та? Це непогано. Окей. Оці чуваки здохнуть і так. Окей. Ми робимо прогрес. Що? Окей, не важно. Ми може помремо. Може. Напевно, ні. Но.
Окей. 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 Давай це зробимо. І все. Окей, ти туди йдеш. Окей. Ха. Окей. Та-та-та, окей. Дубі-дубі-ду. Дубі-дубі-ду, дубі-ду, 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 дубі-ду. Дубі-ду, бі-ду-бі, дубі-ду, бі-ду-бі, дубі-ду, бі-ду-бі-ду-бі-ду. Дубі-дубі-ду, дубі-ду. Окей. Щас ту штуку зробити, усю ж точніше. Да? Ми не так погано робимо. Хі-хі-хі. Окей. Хе-хе. Хе-хе-хе. Дибі-дибі-ду, дибі-дибі-ду. Окей, ми не так погано робимо. Чи ми? Ну, та, ми погано робимо. Окей. То оце зробимо. І два оце. Окей. Нарешті. Окей, тепер ми маємо професіональну армію. Це круто. Окей, ми нормально робимо.
Ой. Ми це зможемо робити нарешті. Окей. Давай почекаємо. Окей, це нормальний план ми маємо, щоб захиститися від цих чуваків. Окей, чого Італія не любить СССР? Окей, СССР крутий з цими чуваками. Окей. Та. Та-та-та. Окей, коротше. О! Окей, вони пішли сім. Потім. Я не знаю, куди вони пішли. Ну окей. Тепер ми маємо професіональну армію. Окей, бачите, у нас є крута армія. І все, я думаю, розвести політику. Окей, давай усе зробимо. Окей. Давай ще. А чого артилерії нема? Окей, давай усе просто зробимо. О! Германія робить германські штуки. Точніше, Німеччина робить німечні штуки. Хе. Окей. Це непогано. Окей. Та-та-та. Окей.
О. Куди мені піти? Окей. А, я навіть туди не можу піти. Окей. Дубі-дубі-ду. Окей. Давай почекаємо. І чого в нас нема чувака? Цей. Федеральний совет. Ти маєш що займатися СССРом? Я думаю, ні. Но ім'я. Граю в країну. Окей. Ми це можемо зробити. Ох. Окей, давайте сюди підемо. Окей. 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 Ха. Я думаю, ми можемо щось зробити з цим. Ой! Ой. Це погано. Хе. Окей. Ми ту штуку зробили. І це ми це не можемо зробити.
Хе. Може, на наступній частині ми можемо пограти в Албанію. Це круто буде. Може, Італія нас не вб'є. Вони нас, напевно, вб'ють. Якщо Італія хоче нас атакувати, то тоді перше, вони Італія. Другі, вони Італія. Вони нас не зможуть захватити. Вони Італія. Про що ви говорите? Це Італія. Італія навіть Грецію не змогла захватити. Як ви думаєте, вони Швецію захочуть? Ми можемо тут атакувати. Окей. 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 О, я не можу це зробити. Окей. Ну, це де ми закінчимо. І всім пока, дорогі друзі. З вами був IlliaGGamer89. І всім пока.